Привіт, мене звати Мирослава, і сьогодні я б хотілося прогулятися з вами по одному з найкрасивіших місць, яке має не тільки релігійне значення, а і культурне – по Ясній Горі. Малий спойлер, я не вперше на Ясній Горі, і в кінці відео я покажу вам відео з того дня, коли я закохалася в це місце. Думаю, ви будете в захваті так само, як і я. Але все по порядку. Ясна Гора – це монастир у Ченстохові, Польщі, який є одним із найважливіших духовних і культурних центрів. Вона є символом польського католицизму та національної ідентичності, а також одним із головних місць паломництва в Європі.
Це папа. А jaki to jest papa? Francisco?
To nie jest papież, to jest stara chyba Popiełuszka.
Okej, to jest...
Nie, Wyszyński. To jest taki, co, co z komuną walczył bardzo. I go zabili za to.
Aha.
Цей монастир відомий своєю іконою Чорної Мадонни, яка вважається чудотворною і привертає уваги мільйони паломників з усього світу. Монастир був заснований у тисяча триста вісімдесят другому році, а назва Ясна Гора означає «Світла гора» і відображає як географічне розташування монастиря на високому пагорбі, так і його духовне значення. Цей монастир також є важливим культурним центром, де зберігаються цінні релігійні артефакти, історичні документи та твори мистецтва. І перше, куди ми підемо, це в бібліотеку на Ясній Горі, де насправді не так легко попасти. Це місце не є відкрите для всіх з відповідних на те причин. Адже ця бібліотека є однією з найцінніших та й найстари-, найстаріших монастирських бібліотек у Польщі. Вона містить рідкісні і старовинні книги, рукописи та архівні документи, які мають не лише релігійне, але й наукове та історичне значення. Бібліотека налічує понад тринадцять тисяч стародруків та кілька тисяч рукописів, багато з них яких датуються середньовіччям. А особливу цінність становлять книги на богословську тематику, а також філософські, наукові та історичні праці. Ці матеріали були поділені по таких секціях, взагалі бібліотека поділена на такі секції книги, що доволі незвично в стародавніх бібліотеках, і в одній з перших таке зустрічається. У сучасних, звичайно, що ми звикли до того, що є такий поділ на секції. Серед матеріалів також є багато цінних історичних джерел, які стосуються історії Польщі та католицької церкви. В архівах можна знайти листування з королями, записи про оборону монастиря під час шведського потопу, і документи, що стосуються відносин монастиря з Ватиканом. Книги написані різними мовами, включаючи латинь, грецьку, польську, німецьку та інші. А приміщення саме вражає своєю архітектурною красотою, просто гляньте, яке воно неймовірне. Воно прикрашене старовинними меблями, розписами на стелях, що робить його не тільки сховищем знань, але й важливим історико-культурним об'єктом. А серед людей, які відвідали цей монастир і цю бібліотеку, насправді є дуже відомі історичні постаті минулого і сьогодення. І кожен, хто відвідав бібліотеку, повинен підписатися в ось такій книзі. Також хочу звернути вашу особливу увагу на цей стіл, який виготовлений з цінних порід дерева і має ретельно оздоблені деталі, що відображають традиції майстерності тієї епохи. Таких стола є два. Справді, ці столи не є такі вже й звичайні, і не тільки за рахунок своєї стародавності, старовинності, а також і за рахунок легенд. Кажуть, що коли нападали на Ясну Гору, то монахи сховали всі найбільш цінні речі в бібліотеці десь під столами. Але я не зможу і частину всіх історій переказати, всіх легенд, тому обов'язково приїжджайте і послухайте їх уже тут. А взагалі комплекс Ясної Гори включає декілька важливих будівель. Базиліка Успіння Пресвятої Богородиці – це є головний храм, побудований у бароковому стилі. Вежа монастиря, каплиця Чорної Мадонни та башти різні, які е, становили частину оборонної системи і відіграли важливу роль у захисті монастиря під час історичних облог. Головна зала Ясної Гори – це ось ця базиліка Успіння Пресвятої Богородиці, яка є головним храмом монастиря і вважається одним з найвеличніших прикладів барокової архітектури в Польщі. Насправді вона мені теж дуже до душі, просто гляньте, як вона красиво виглядає. Базиліка була перебудована в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Високі стіни, багаті та декоративні елементи, прикрашені розкішними фресками і позолотою. Це є та сама зала, в яку я закохалася з першого погляду. Правда, вона була вся в декорації, згодом вам покажу. Центральне місце займає великий вівтар, прикрашений золотими і срібними елементами, де зображені сцени з життя Діви Марії. У базиліці також є велике органне місце. Монастир відомий своїми органними концертами та музичним супроводом під час урочистих богослужінь.
Ікона Чорної Мадонни є головною святинею Ясної Гори. Вона вважається чудотворною і має особливе значення для польського народу як захисниця країни. В образі Діви Марії, зображеної на іконі, знаходять духовну силу та натхнення, особливо під час важких періодів своєї історії. Також є шрами на обличчі Чорної Мадонни, які є характерні саме для цього образу, і вони мають релігійне і історичне значення. Вони з'явились на іконі внаслідок інциденту, що стався у тисяча чотириста тридцятому році, коли група мародерів спробувала пограбувати монастир Ясної Гори. Під час цього нападу ікона була пошкоджена, адже вони намагалися її якось зняти, і на її поверхні з'явилися два характерні шрами на обличчі. Ці пошкодження були наслідком розпачливих спроб мародерів зламати ікону. Також Мадонна має кілька особливих ритуальних вбрань. Їх одягають на ікону Діви Марії у визначені свята або особливих подій. Усього існує сім основних вбрань. Це діамантове вбрання, рубінове, гранатове, золоте, коронаційне вбрання, смарагдове і сукня тисячоліття. На жаль, не можна було знімати в деяких місцях, тому приїжджайте і відвідуйте особисто, деякі речі насправді варто побачити. І насправді кожне вбрання має своє певне значення, вдягається його на певну якусь подію і символізує щось окремо. Ясна Гора також зіграла вирішальну роль у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році під час шведського потопу, коли монастир успішно відбив облогу шведських військ. І ця подія стала символом стійкості польського духу та національної єдності. І вважається, що саме після цієї перемоги Польща почала відновлюватися від шведської окупації. Але монастир був також важливим центром національних рухів в боротьбі за незалежність під час комуністичного правління в Польщі. Також Ясна Гора залишалась осередком духовного спротиву. Тому тут є багато реліквій, пам'яток, в загальному багато музеїв, де можна побачити дотичність монастиря до різних сфер життя. Крім бібліотеки, тут зберігаються безцінні історичні артефакти, релігійні предмети, картини та реліквії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Ясна Гора була внесена до списку національних історичних пам'яток Польщі. На Ясній Горі особливе місце займає тема цілющості, що пов'язана з чудотворною іконою Чорної Мадонни.
Одна з найяскравіших ознак віри в чудотворність ікони – це стіна з костелями, розташована в монастирі. Ось так вона виглядає. Паломники, які вірять у цілющу силу ікони, часто приїжджають з різних куточків Польщі та світу, щоб помолитись перед образом Діви Марії. Далі ми йдемо до вежі монастиря, точніше піднімаємося нею вгору, тому що це одна з найяск-, найвищих споруд у Польщі, яка є видимою з великої відстані. Вежа є частиною комплексу монастиря і служила не лише як вежа для огляду, але й як оборонна структура. Вона була частиною міцної стіни, яка оточувала монастир для захисту від нападів. Із неї відкривається панорамний вид на монастирське подвір'я і навколишні території. Просто гляньте, як красиво.
Starczy.
А ці відео були зроблені рік тому в різдвяний період минулого року. Зробили ось таку різдвяну шопку. А саме створили дуже багато ляльок, які були вдягнуті в різноманітні традиційні вбрання з кожного регіону Польщі, а також створили велику шопку, де просто неймовірну увагу приділили деталі. І взагалі у Ясній Горі традиція створення шопок має дуже велике значення. В попередніх роках створювали такий зоопарк, по якому можна було гуляти, гладити і годувати тварин, які наче прийшли на народження Ісуса Христа. Це називалася така жива шопка і була дуже популярна. Дуже багато людей приїжджали саме щоб прогулятися там. Але саме цей вигляд мене зачарував і надав особисто для мене цьому місцю надзвичайний шарм. Пам'ятаю, коли зайшла в велику пусту залу, прикрашену великими ялинками, і ця величність просто затамувала подих. Хоч я й відвідала саме Ясну Гору не з релігійної точки зору, про свою позицію до релігії я розказувала в окремому відео, але вас заохочую також відвідати і сподіваюсь, вам це відео сподобалося.